Я ще дружу з іншим випускником БУКу Павлом Дідулою. Ви теж підписуйтесь на його YouTube канал, ну і на мій YouTube канал, само собою. До речі, відсилочка. Так, перейду дорогу. Опа-па-па-па-па-па. Отут, на цьому місці, ну це десь близько генерала Чупринки, Паліндром знімав кліп. А тут я свій відосик знімав. До речі, хороший репер, мені сподобалось його інтерв'ю. Розумний чувак. І Павло Дідула розумний чувак. І ми такі воїни, як Тирусь Дмитро, як, ну, і як Павло Дідула, переможемо. Я вірю в перемогу. Армія. Ну, я ж армія, Павло теж армія. Мова. Ми говоримо українською мовою. І віра. Ми ж випускники католицького університету.